Hi everyone! I decided to challenge myself and study English intensively for 7 days. And of course show you my plans. Так, а тепер зрозуміло. Я вчу англійську ще з 3 років і до сих пір її не вивчила і не можу спокійно, вільно нею говорити. Взагалі це дуже мене засмучує, тому що в мене не було бажання її вчити раніше, і тепер у 16 років я ще не можу нею вільно розмовляти. Цього не сталося, тому вчу англійську зараз. В мене дуже така довга історія з англійською. Коли мені було 3, я ходила до репетиторки, потім пішла до школи, перестала ходити до репетиторки. У першому класі в мене була вчителька, у якої постійно хворів син, і тому уроків в нас взагалі не було. Навіть не пам'ятаю, що я там робила у першому класі. У другому у нас постійно були якісь заміни, і також в мене якісь пробіли в пам'яті, не дуже пам'ятаю, що там було. Але потім я перейшла у нову школу і зрозуміла, що мої проблеми з англійською просто гігантські. Я думала, це все. Мені вже їх не наздогнати, відчувала себе настільки stupid і не розуміла, як люди говорять ще іншою мовою. Ось так я почала шукати нових репетиторів, але, відверто кажучи, мені соромно, тому що я англійську вчити взагалі не хотіла. Проте потім, переїхавши у Європу і зрозумівши, що, блін, я ж взагалі свою думку не можу навіть висловити. Люди так добре спілкуються англійською, хочуть дізнатися щось про Україну. Я розуміла, що нічого не можу. І тоді я думала, що моя англійська вже дуже класна. Опинилося, що ні. Репетиторів я більше не шукала, а вирішила вчити англійську сама. Я шукала багато матеріалів, каналів, серіалів дивилась, намагалась читати, писати і все, що тільки не робила. Це дуже цікавий шлях і дуже довгий, до речі, це все знайти. І в мене навіть зараз просто розбігаються очі від тієї кількості матеріалів, які доступні зараз у інтернеті. І просто не можна казати у 2024 році, що я не знаю, де взяти матеріал, я не знаю, що вчити і що матеріалів не існує. Це неправда, абсолютно. Починати з нуля або з якогось моменту після перерви завжди важко. Але коли бачиш результат і така: вау, в мене щось виходить, дійсно, це того 100% вартує. Англійська – це саме про інвестиції. Неможливо за тиждень підняти собі цілий рівень, навіть з А1 до А2, за рік дійти з А1 до С1. Це нереально, тому що англійську потрібно вчити поступово і розвивати всі аспекти мови. Тому, будь ласка, не сподівайтесь вивчити англійську за тиждень, навіть дуже-дуже інтенсивно.
інтенсивний тиждень, я покажу вам свій тиждень вивчення англійської, але це лише один тиждень із багатьох місяців з мого шляху до C1. Так, по-перше, скажу, що найефективніший метод вивчення англійської – це занурення до англомовного середовища. Тому, окрім того, що я буду показувати у відео свій розклад, я ще буду постійно намагатись думати англійською. Це не так легко, тому що коли я розмовляю з друзями або родиною, я, звичайно, думаю, ну, не англійською. Але все одно буду намагатись собі впроваджувати якомога більше англійської до голови. Далі я, звичайно, буду дивитись багато відео англійською, точніше все, що я буду дивитись тільки англійською, і плюс буду читати книги. Ще в мене є деякі друзі з Європи, з якими я іноді розмовляю, і, звичайно, англійською. Але у цьому відео я також покажу, що друзів мати зовсім не обов'язково, і без цього можна практикувати свій speaking або writing. Протягом тижня я поставила собі ціль, що буду вчити по 10 слів. Я вирішила не брати більше, тому що це вже буде для мене занадто і марна трата часу, тому що я щось запам'ятаю, щось забуду, і краще вже вивчу 10 слів, буду їх потім повторювати, ніж вивчу 20, витрачу більше часу, а запам'ятаю лише 10. Для тих, хто вчить англійську вже довго, але не бачить результатів, рекомендую знайти той аспект мови, який у вас не виходить найбільше. Наприклад, раніше це в мене були listening та speaking. Я за цей навчальний рік до літа ще виправила listening, багато слухала, багато робила вправ з цим, і зараз вже бачу результати. Зараз, скільки б я не практикувала speaking, в мене все одно це виходить найменше, хоча, здається, як і writing, і тому зараз в мене буде акцент саме на цьому. Граматика в мене навпаки перекачана, завжди вона виходить, і в мене з цим проблем немає. Але speaking і writing так. Починаємо мої плани. Як я вже казала у минулому відео, що планування – це основа всього, і без нього навіть можна нічого і не почати. Тому буду планувати і показувати вам поступово мої дні і як я вчу англійську. Сьогодні понеділок, і я одразу вирішила вступити у бій і почати понеділок з writing у. Це моє найнеулюбленіше, навіть той speaking вже я якось більше переношу, ніж writing, тому що це потрібно щось писати, потім коректувати, видумувати.
Але задля того, щоб нормально почати writing, я собі перед цим поставила цілі поменше, і тобто ще тих 10 слів, які мені потрібно сьогодні вивчити, а потім вже почну писати. Слова краще вивчати за темами, буде легше їх запам'ятати, бо це все одна тема і більше наш мозок пов'язує все між собою. Але я вибрала 5 слів із тексту, який я щойно прочитала, і 5 слів з теми тіло і часті тіла. Я зрозуміла, що я взагалі нічого не знаю. Ще багато людей рекомендує такий додаток, як Quizlet або Duolingo Cards, але я собі вирішила робити ось такі карточки. На одній стороні я пишу приклад, виділяю На одній стороні я пишу приклад, виділяю його, тут трошки видно. На іншій пишу, як воно читається, і його пояснення англійською. Бо чим раніше прибрати переклад до рідної мови, замінити його на англійську, тим краще буде для нас. Також Cambridge Dictionary – це найулюбленіше. Це дуже крутий словник, в якому можна знайти це слово, і тільки англійською, навіть є переклад до української, і потім там ще багато контексту, тобто прикладів, дуже зрозуміло, тому що я шукаю слово англійською, і коли я не розумію саме пояснення англійською, в мене одразу є приклади, і навіть не потрібно перекладати до української. А зараз розповім, що я роблю зі своїм writing ом. Штучний інтелект прогресує, тому, думаю, все зрозуміло. Я пишу своє есе, знаходжу якусь тему, яка мене цікавить, або, наприклад, пов'язана зі словами, які я зараз вчу, а потім відправляю у такі додатки, як Grammarly, або у інтернеті куча різних сайтів, які коректують тексти. Просто потрібно написати коректор тексту або correct text, там їх просто безліч. Як варіант написати чату GPT, щоб він виправив цей тест і, можливо, пояснив помилки або додав якусь більш різноманітну лексику. Мінус того, що це нереальна людина і вона може допустити помилки. Сьогодні в мене Tuesday, тому я починаю вчитись знову. І головне, що я вивчаю сьогодні, це буде speaking. Точніше, не вивчаю, а буду практикуватись. У мене є друг, з яким ми раз на тиждень зустрічаємось і практикуємо наш speaking, тобто робимо малий speaking club. Задля цього я вже зранку підготувала відео, питання, слова для нього, щоб було цікаво розмовляти та взагалі були теми для спілкування. Зараз просто мільйон можливостей, багато людей, які так само хочуть вивчати англійську. Якщо вас цікавить англійська, то ви 100% знайдете собі такого study buddy, з яким хоча б раз на тиждень можна проводити speaking club. Після підготовки до speaking club я повторила своє vocabulary, яке я вчила раніше. Ось у мене зараз стільки цих карточок. Я вирішила, по-перше, буду повторяти ці карточки кожен день. По-друге, коли я вже розумію, що вивчила слово, то відкладаю їх до однієї купки. І до одної купки я буду відкладати 4 дні. А потім відкладаю цю купку ще раз і починаю відкладати до нової купки. У мене буде дуже багато цих слів, тому я вирішила зробити собі такий метод, щоб краще орієнтуватись. Потім, щоб заохочити себе щось робити велике, я роблю якусь маленьку активність. Наприклад, сьогодні я слухала пісню та доповнювала у ній слова. Також ця активність може бути якийсь маленький граматичний тест. Якщо вам цікаво, то напишіть у коментарях, я можу зробити відео окреме саме з сайтами та матеріалами для вивчення англійської. Після цього я вчила граматику. Зараз я усвідомила, що найслабкіша тема в граматиці в мене це всі ці кондиції, я дуже в них плутаюсь, і тому зараз граматику вчила саме з цим. І здається, коли я читаю пояснення, потім роблю вправи, мені все зрозуміло. Але коли я забуваю і починаю це через деякий час використовувати у моєму спікінгу, у речі, то, звичайно, я забуваю всі правила і наче насмарку це все вчила. Тому знову і знову це повторюю, повторюю і намагаюсь запам'ятати ці правила. І наостанок саме мене чекає Speaking Club, година або більше. Я буду практикувати ці слова, слова, які я виписала з відео, і просто говорити, розвивати свою мову. Говоріння – це найважливіше, бо навіщо ж взагалі вчити англійську, якщо б не розмовляти з людьми? Чесно кажучи, думається мені сьогодні англійською не дуже, бо в мене ще є багато інших справ, які мені заважають. Якщо ви вчите тільки англійську, це величезний плюс. Ви можете зосереджуватись тільки на одній темі. Середу я вирішила зробити читальною, бо одним і тим самим займатись кожен день не цікаво і не мотивуюче. Я не знаю, як би я могла займатись кожен день, наприклад, тільки граматикою, тому я за дуже різноманітні активності, щоб також було це цікаво робити. Я зробила таку маленьку розминку, як і вчора, щоб було більше бажання займатись, і зараз повторила також слова і буду робити тест на мою особистість англійською, і там у ній включено ще багато слів нових, і зараз я якраз Пишу карточки, нові карточки, тому що зі старих слів в мене залишилось лише дві. Інші я, можна сказати, вивчила. Буду ще їх повторювати, але нові слова також треба писати. Зараз це почну. Потім ще прочитаю якийсь тест, виповню до нього завдання і піду робити IELTS Listening. Не тому, що я хочу робити IELTS цього року, в мене точно цього в планах немає. Мені дуже подобається, як вони дають цей тест. Багато практики, багато різних завдань. Мені здається, це дуже прокачує слухання. Взагалі, сьогодні я хотіла також зробити собі багато завдань, але зрозуміла, що дуже втомилась і не від англійської, а від всього. Тому сьогодні вирішила трошки зменшити своє навантаження, позайматися більше такими малими активностями, робити граматику, listening, щось таке, що не потребує багато зусиль, та ще зробити мою, ну, неулюблену техніку shadowing, це коли потрібно повторювати за нейтівами те, що вони говорять. І не знаю чому, але це мені не дуже подобається. Ще це зупиняти, переписувати, повторювати. Я знаю, що моє pronunciation не таке вже й хороше. Хочу його, звичайно, зробити кращим, тому один раз за якийсь не дуже малий час виділяти собі час і на цю техніку. Сьогоднішній крутезний день настав, і сьогодні в мене буде практика з нейтівом. Мова — це найбільше у лексиці, а щоб вчити лексику, потрібно вчити слова, а потім їх практикувати. І що може бути краще, ніж практикувати англійську з людиною, яка говорить нею з дитинства? Я не знаю, чому так мало людей говорять про цю програму, про програму Engine, у якій можна знайти собі волонтера, який говорить англійською добре, і займатися ним цілий рік або якусь певну кількість часу. По-перше, це нове знайомство або нові знайомства, тому що волонтерів там можна змінювати за деякий період часу, а також практика англійської, тому що спілкування з чатом GPT 100% не замінить спілкування з нейтівом. Ця програма нереально крута, і я дуже жалкую, що почула про неї досить пізно. Ось так, в мене буде 2 години чистого спілкування англійською. Там я буду робити і listening, і writing, а також перед цим в мене ще завдання прочитати статтю, відповісти на деякі питання. Мені це дуже подобається, тому що, як на мене, це не потребує стільки сил та енергії.
Сьогодні шостий день мого челенджу, коли я вчу англійську. Сьогодні в мене лайтові плани, бо субота. Позаду в мене цілий тиждень навчання. І взагалі не скажу, що я втомилася від англійської, хоча, звичайно, є трошки. Тому я буду сьогодні практикувати слухання, відповідати на питання, вчити слова, звичайно, писати щось, розмовляти, писати у штучному інтелекту. Буду повторювати ту купу слів, яку я вчила цілий тиждень. Але я все ж таки рада, що цей тиждень підходить к кінцю, і я впоралась з цим челенджем. Сьогодні дуже rainy день, мабуть, тільки на півгодинки вийшло зараз сонечко, але все одно останній день просто має бути вихідним, тому що без цього ну ніяк. І я буду дивитись фільм, бо тільки це підходить під цю погоду. Взагалі, в звичайний тиждень я б нічого не робила пов'язаного з англійською, але так як це інтенсивний тиждень навчання англійської, тому я буду ще дивитись мого улюбленого Шерлока Холмса, отримувати хоча б якусь користь від перегляду фільму. Як тільки я сказала про сонце, воно одразу вийшло. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався такий формат вивчання англійської. Пишіть, як ви вивчаєте англійську та як взагалі до неї відноситесь. Не забувайте робити кожен день якийсь маленький крок, щоб вивчити мову, не тільки англійську, і у вас обов'язково все вийде. Ще раз дякую, а я пішла дивитись фільм далі.